Я думаю, що наші відносини будуть продовжені, тому що це більше, ніж відносини одного чи іншого моменту.
I think that our relationship will continue because the relationships
Ми повинні бути відкритими.
in one moment we need to be open.
Україна країна не найбільша в світі, хоча всі бачать, як вона бореться за свою незалежність і свободу.
Ukraine is not the largest country in the world. Everyone can see how Ukraine is fighting for its independence.
Ми вдячні людям Сполучених Штатів Америки.
We are grateful to the people of the United States.
В принципі, люд, на, всім,
We are
всім суспільствам тих країн, які нас підтримують.
grateful to all of the societies of the countries that
Ми їм дійсно дуже-дуже вдячні.
we are very thankful.
І двопартійна підтримка у нас завжди була, і я думаю, що на різному рівні підтримка буде продовжуватись, тому що не успіх України – це не, це не просто успіх Путіна, це не успіх Європи, це не успіх Сполучених Штатів Америки.
And the bipartisan always been with us, and uh, the level the continue failure of Ukraine would not just mean success, it would mean a failure of Europe, it would mean a failure of the United States.
Я думаю, ми всі зацікавлені не дати можливості Путіну перемогти.
I think we're all for.